Та не знаю.
В мене е, кавалерка, та в мене, кавалерка, таке відчуття, що я приїжджаю е, до, ну, в, в село до своєї дуже-дуже рідної людини.
А ти де забула дома?
Бо ми, як завжди, були малі. І в суботу їздили в село, це, це завжди купляла всього. Ну, бо перше, дуже рідко в магазин привозили будь-що, але хочу вам перший раз зробити тут розпаковку. Я ніколи, до речі, тут розпаковки не робила. Так, печення. Дітям. Дивіться.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу, діти тобі тут. Мандаринки. Привет.
Добрий день.
Ну. Боже, хворенька, так? Надюшка, так? Так, яблуко.
Іди до мами, доню.
Загальна мама що мама мама
Дітям.
Так.
Так, е,
Я казав, мама.
Що за?
дітям. Ой.
Мама їде.
Ні.
Питалася, що купити, сказала нічого.
Чому ти не взяв телефон, коли я дзвонила?
Таке. Вафлі.
Вон класно дивитися.
Боже, знаєте, все як їду і ковбаса.
Молодець, тепер біжиш в аптеку і скажеш, щоби дали звичайний градусник. Не італійський, не німецький, а звичайний.
Ковбаса. Нічого не хотіла. Кажу, тобі купити.
Простий градус, дати мені?
Вона каже, нічого, просто приїдь.
Дайте простий градусник.
Е, паштет.
Якщо не хватить грошей, скажеш, що зараз донесе.
Взяла такий майонез, бо він великий.
Добре.
Сир. Хліба я не брала, Оксана, бо я не знала, чи ти маєш.
Добре.
Блек.
Е, масло.
А.
Трускавці до нього блеку.
Масло і сирки.
Га?
Може, салат зроблю, Оксана.
Це нема
Знаєте, отака розпаковка.
Зроби, зроби.
Каже, що, каже, що зроби, зроби, Оксана не любить готувати, але любить зато прибирати, бо в неї в хаті завжди ідеальна чистота.
Так як вона любить готувати, так і зробить.
Отака, кавалерка, розпаковка.
Я Галю.
Та й таке.
Пакетики складуйте, бо...
Малесеньке таке, ти чудо малесеньке, ти чудо таке малесеньке, таке золоте.
Це Галя бавиться. Чудо.
Ти аж з Харкова приїхав, та? Ти буся малесенька, ти квітка маленька.
Але як він їхав, Галя, як продукт у сумці закритий з колбасою.
Боже мій милий, ти так тішився, та, що ми приїхали, ми Блека потім привеземо в неділю,
Самий щасливий пес.
Мені тут мусора не було, на так.
та? Ти цьому малесенький такий, такий маленький, так листився, боже мій милий.
Так. Ти не їдай, а як не їси мене.
Ти душа малесенька така, та.
Я казала, що взагалі не їв.
Ну як вас можна не любити, як ви такі золоті є, такі файні є. Цьому Галю. Я вже, кавалерочка, дома і можу навіть зробити вам розпаковку, що я сьогодні накупила. Каже Аркадій, знову взяла то стегно. Взяла, Аркадій, бо хочу все ж таки той салат зробити. Там є ті гриби. Я зараз імпровізуючий салат. Гриби посмажу, цибульку, моркву засмажу, філе, стегно філе відварю, яйце відварю, дам трошки майонезу, зелені, закалапуцький, буде салат. Пальчики оближте. Так що взяла таке філе. Взяла Блекові, як завжди, їсти, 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 їсти. Смаколик. І дивися, Блек, що я тобі взяла, Блек.
Блек!
О, ще один м'ячик, йо-моє.
Блек! Блек!
Тут ті м'ячики вже по всій хаті, блін.
Він у нас як футболіст майбутній, він дуже любить м'яч. Ну всі м'ячки він прокушує, але він все одно ними бавить. Так що, Блекуся, як тобі м'ячик? Як тобі м'ячик? Гарний? Блекі! Він дуже любить м'ячі, кавалерка, дуже. Новий, та, новий. В машині м'яч, вдома три м'ячі, четвертий.
Та й...
За диваном два м'ячі, що дзеленьконять, але добре, що я їх не витягую. Ви знаєте, то слава Богу. То є дуже-дуже добре. Ну, кавалерка, хочу, так як я вам говорила, зараз відварити цей, зробити смачнезний салатик. Я не знаю, але я не знаю, кавалерка, чи я правильно роблю, але я тепер Блекові можу отако відварити без солі, без нічого таке м'ясце. Він дуже файно, до речі, їсть його. Ну, знаєте, то того, курва, тисячу з чимось гривень.
Це капець.
Отого все. Та то, то дуже дорого, я не знаю. То, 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 я для нього ніц не жилую, але натурпродукт то є натур, як я говорю. Так що йду зараз скоро зроблю роботу. Так хочу той салат, кавалерка, що аж за мною ходить.
Далі ходить за нею хтось.
Ходить, так ходить.
Ну та нічого, зато тобі, зато тобі не скучно, за тобою весь час хтось ходить.
Знаєте, кавалерка? Ой, кавалерка, були в Оксани, я вам скажу тако, як в неї холодно, щось з комином там чи що. Як там холодно, я посиділа, ну реально холодно. Я кажу, Оксана, розігрівай, каже, чекай, чоловік їде і зараз буде перекласти, що там буде робити і зробить пічку. Ну реально дуже холодно. Знаєте, я як хотіла колись жити в селі, то нині в мене бажання пропало, знаєте. Але Аркадій, але Аркадій каже, та де, каже, своя хата, село, то, то так файно, яка та я знаю.
Ну і таке буває.
Дивіться, як зробив. Поставив два м'ячики і думаю, хто зі мною буде бавитися.
Ну він тепер двом може по одному приносити.
То я забрала, бо то волосся. А от дивіться, як він ще любить. Я йому давно це не купляла. Блекі, ви що Галя має? На. Кажуть, Галину, то во дається, коли він виконує якісь команди. Він в мене без команд їсть нормально, ні? Ні? Він дуже любить його смакувати.
То треба його тренувати, що я з ним займаюся, але він трохи піде і відіб'ється від рук і все.
Жуй. Він як його мамка, знаєш, трошки відбиває від рук, та й все пішло по ту пішло.
Добре, йди свій салат славнозвісний роби, нашумівший, що ти не можеш його ніяк доробити.
Реально дуже смачно. Я його колись давним-давно робила. Ну, та зараз приготую, покажу.
І
І що, ви бідні, ти бідний раду з ним не міг дати, він від тебе втікав.
ну так. Дивіться, Галі зачіска називається «Як спала, так встала».
А ну ти так, от зроби ти так, Блек.
У нас так не виходить.
Чому на тебе всі е, жаліються, Блек? Чому ти такий мокрий? Де ти був?
Він в сніг ниряє.
Де ти, ви розумієте, кавалерка, пішов його вигулювати. Я взагалі в шоці. Каже, він втікає від мене. Я кажу, як він може втікнути? Він завжди йде біля мене, крикне.
Ну, запитаєш Сергія.
Ясно, я так і зрозуміла. Коротше, кавалерка, я вирішила, що в машину смітник сміття ставити не варіант.
Бачите, виносить.
Треба винести, тому що то буде біда. Він скаче. Він скаче хоч би що. Ну і йдемо заодно на Данилиш. Диви, як він себе бавить. То де він міг?
Отако я його єлі злапав.
А що ти його не диви, він біля мене. Блек, що з тобою є?
Біля тебе. Та Джесіки нема біля тебе, я би подивився.
А ти чомусь, а де, а де ти Джеску знайшов?
Тут на стадіоні.
Ага, ну то що робити? Я не знаю, він у мене нормальний.
На стадіон ми виходимо, я думаю, що він так полетів на цей, на, ну, виходимо з під'їзду, що він так полетів на стадіон?
То Джесика була.
Думаю, капець. Джесіка.
Він, він собі бавиться. Видиш, мамка є, він вже біля мене.
Ну, мамка є.
То він з собою робить, що хоче. Так біля мене.
Я розумію, що ти йшов в кайф по снігу йти, чи що?
А де я маю?
Та тут двоє стежки, ну що тут таке?
А ти, баран, йдеш за мною.
Я дебіл йду, не дивлюся, а то йде по снігу, їй пофіг, що.
А в мене, до речі, чого угі елегантні.
Я за тебе рад.
Просто, от ти мені, Аркадій, скажи, що в тебе одна пара взуття у ті?
Ні, я тобі не скажу нічого. То зимові мої файні, я їх доношую то його сезон і все.
Аркадій, покажи кавалерці, я їх мила, там зимою навіть не пахне вже, до речі.
Не буде нічого такого. І що? Та певно.
Ну, як песик мій всі бавить.
Ну, найсібав.
Ну, він всі бавити хоче, а він від тебе втікав, бо він не хотів йти до хати.
Та то його лічні проблеми.
Ну, я бачу, то були твої, бо ти за ним гонила, не він за тобою.
Добре, все.
Бажай, не стань на авто.
Наговорили, наговорилися.
Так. Бажай.
Ідеш, ідеш на Данилишиних, так?
Іду, ти зараз станеш на нього, і ти в мене підеш в травматологію в Трускавецьку.
<laughs> А тут не приймають, Дрогобич повел.
Я тобі серйозно. Мені пофіг. Буде екстрений випадок, що приймуть, не переживай. Ти знаєш, він для мене то свято.
Все. Давай, давай, свято.
Смачно.
Сиділа і тихо сиділа.
Я б, кавалерка, щоб ви розуміли, прийшла на дуже смачну зупу.
Вона Ні, ні, вона просто пішла по тій схемі, що вона і раніше ходила. Вона нас запросила, а тепер вона думає, нема дурних мені її кликати до себе.
О, обжирають.
Хай, хай я йду до них.
А що тут за зупа? Така білю.
Тихо!
Додатково.
Ага.
Печені овочі вчора були. Гарбузик, морква, цибуля, чесночок.
На вигляд зубка.
Я, до речі, дуже люблю таку зупу.
Ну.
Вкусняшка.
Вкусно.
Вкусняшка?
Ага.
Вкусняшка. А хатньої нема?
Дрогобич.
Це п'ятниця.
А, сьогодні там? Ну, я хотіла.
Боже, як та зубка виглядає апетитно. Ну, взагалі, ну, супер.
Вона смачна, дуже.
Ні. Ма. Я, до речі, ніколи їх не їла, як я то почала готувати і почала.
Ну ти й підлиза.
А то ти мені все?
Та я буду.
А.
Я не буду.
Та тобі ніхто не...
Я, я вже їв просто. <laughs> А потім мий.
А потім то не я, то ви.
Та, так завжди. Ну, я скажу, ти світ молодець, а ти, Галя, молодець, що прийшла.
Так.
Сідай, що стоїш над нею.
Та думаю, може, скорше буде.
Тоже мені. Ні, розкажи мені, як це справи. Скільки ти вчора натапала? Тільки чесно.
Скільки що все?
Натапала вчора.
Ну, дуже багато.
Ну скільки?
Ні, перш за все, вона спати пішла.
Ви ще були, я пішла. Я, я вже хотіла написати, пішли ви у сраку, я йду спати.
То ти не до кінця тут?
Ні.
Так, е, зубки трохи відсип.
Ну, був, ну, мен, Менджон був.
Менджой.
Менджой.
Менджой був, співав.
Вона до кінця не сиділа, бо
Мене почали шляхи трапляти, що вона писок розняла, і вона вже не знає, що з нею робить.
та бо гарно співав хлопець.
І я пишу, але він ще не співав, то ти... А, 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 так.
Ну, є такий баняк, я все мушу контролювати.
А я пишу, та ти контролюй, бо він каже, три подарки треба, і далі розказує щось. А наша Свята, вона вже в космосі літає.
Та ми і так виігрували.
Та яка різниця?
Ну.
Та вже як сидите,
Та як? Слухай, ти перший раз подивилася, така спеціалістка стала.
не перший, а третій, не
Так.
Свята стала на табуретку, а Галя її відчитує.
ліпи. Так.
Ну так.
Правильно.
Ну так бо відстворила писок і вже, а, що, де?
До вчора я не відчитала.
Я тобі кажу, то, то з неї батли виігрувати то важко, то я мушу все підбадьорювати.
Але якщо би ти проіграв козу дзвонити, то я би, я вже думала йти сюди і сама буду телефонувати і говорити.
Та я би телефонував, я би говорив, що там три дні.
Я би теж, що, в чому зараз затримка, де зубка?
Е, процес такий виробничий, не яке буває.
Буває, так?
Вибачте, абонент передзвонить пізніше.
Я поставила.
Що, що тобі бракує, що ти маєш знайти?
Щоб не говорила багато.
Щось, щось пішло не по плану, ще найкру.
Слухай, де того творогу все?
А, ту штуку не можеш знайти.
Ну.
Не знаю.
Та на що мені без спорта наливати?
То Максим, то Максим десь поставив.
А мене нема, то дитина вже винувата.
Коротше, давай, бо ти, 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 ти дивлюсь, не поїш.
Що ти, я десь треба самі се включати.
Так, кавалерка, вечірній вигул Блека. Ну і заодно себе. Побула на Данилишиних, поїла дуже смачну зубку, ви бачили. Купила водичку і можна шпацирувати, як я кажу, додому. У нас на дворі, от така, бачите, бжичка, ще є льод, але вже принаймні можна йти, бо дуже гарно посипали. Ну і ми з Блеком шуруємо додому. Не знаю вже, яка година, кавалерка, але ще в своїх дівок побув Блек. Ну, Блек в туалет ходить. Та йдемо додому, кавалерка, нема що робити. Було би літо, то певне би додому дванадцята ночі приїхали. А зимою, я вам по правді скажу, я не люблю зиму. Не то, що холодно або ще щось, тому що дні дуже такі, знаєте, маркітні, сірі, ніде не вийти. Ну, ну не люблю. Так що ми з Блеком додому. А тут у нас вже просто вода. Ну, а дітеска сі бавлять. А ми з Блеком шуруємо додому. Та Блек, бачите, трошки побігає, його вже лапки болять. О, він сидить, що там діти? Він сидить, ви бачите, діти біля під'їзду, і йому цікаво, що то вони так регочуть. Йдемо тут. Шкрабальник яка.